Сторінка 86, параграф 20. Будова та функції скелетних м'язів, основні групи скелетних м'язів. Кісткова та хрящова тканина утворюють тільки каркас тіла. Скелет, який сам по собі рухатись не може. Рухи всього тіла, біг, ходьба, плавання, стрибки або окремих частин, наприклад, рухи голови, пальців, забезпечують скорочення і розслаблення скелетних м'язів. Крім руху, ці м'язи підтримують також певне положення всього тіла або окремих його частин, поставу, наприклад, під час сидіння чи стояння. Які особливості будови скелетних м'язів? Як ви пам'ятаєте, скелетні м'язи належать до посмугованих. Будь-який скелетний м'яз утворений групами видовжених м'язових волокон, зібраних у пучки. Такі пучки можуть включати тисячі м'язових волокон, з'єднаних між собою прошарками сполучної тканини. У цій сполучній тканині розташовані кровоносні судини та нерви. Кровоносна система постачає скелетним м'язам поживні речовини та кисень, що використовуються для отримання енергії, необхідної для забезпечення їхньої роботи. Отже, м'язове волокно є одиницею будови скелетних м'язів. Сполучно-тканинні прошарки на кінцях м'язів переходять у сухожилля м'яза, за допомогою якого він кріпиться до кістки або до шкіри, як от мімічні м'язи. Зверху кожний м'яз укритий тонкою сполучно-тканинною оболонкою – фасцією. Фасції відокремлюють один м'яз від іншого, що робить можливим їхнє незалежне скорочення. М'яз складається з головки, початок м'яза, черевця, середня частина і хвоста, кінцева частина. Цікаво знати, у цитоплазмі м'язових волокон присутній білок міоглобін. За своєю хімічною будовою він нагадує гемоглобін, що міститься в еритроцитах. Міоглобін здатний зв'язувати кисень і віддавати його в разі потреби. Саме міоглобін надає м'язам червоного забарвлення. Основний об'єм м'язових волокон становлять скорочувані елементи – міофібрили. Вони складаються з багатьох однакових поздовжніх сегментів, відокремлених один від одного мембранами. У кожному сегменті впорядковано розташовані тонкі і товсті нитки. Тонкі складаються із скоротливого білка – актину, а товсті з іншого скоротливого білка – міозину. Ділянки перекриття актинових і міозинових ниток під світловим мікроскопом мають вигляд темних смуг. Між ними розташована світліша ділянка, у якій є лише білок міозин. Світлими є також ділянки сусідніх сегментів, що містять лише актинові нитки. Саме чергування темних і світлих дисків у міофібрилах зумовлює посмугованість скелетних м'язів. М'язове скорочення супроводжується виділенням значної кількості теплоти. Це важливо для підтримання нормальної температури тіла. Які розрізняють основні групи скелетних м'язів? Форма скелетних м'язів може бути різною, з кінцівками Наприклад, пов'язані м'язи веретеноподібної або стрічковоподібної форми. Плоскі м'язи, що мають вигляд тонких і широких пластів, розміщені переважно на тулубі, як от найширший м'яз спини, косі та поперечні м'язи живота. М'язи також розрізняють за характером роботи, яку вони виконують. Зокрема, м'язи, які згинають кінцівку в суглобі, називають згиначами, наприклад, двоголовий м'яз плеча, а ті, які її розгинають, розгиначами, триголовий м'яз плеча та інші. М'язи, які наближають кінцівку до середньої лінії тіла, називають привідними, наприклад, великий привідний м'яз нижньої кінцівки, а ті, які віддаляють, відвідними, деякі м'язи кисті та стопи. Декілька м'язів, які виконують спільну роботу, забезпечуючи один і той самий рух у певному суглобі, називають синергістами, а м'язи з протилежної групи – антагоністами. Наприклад, м'язи, які спільною дією згинають передпліччя, є синергістами, а ті, що його розгинають, їхніми антагоністами. М'язи людини поділяють також на групи відповідно до місця їхнього розташування: м'язи голови, шиї, грудей, живота, спини, верхньої та нижньої кінцівок. М'язи голови людини за своїми функціями поділяють на мімічні та жувальні. Мімічні м'язи – тоненькі пучки м'язових волокон, які одним кінцем прикріплені до кісток черепа, а іншим уплетені в шкіру. Деякі з них, наприклад, колові м'язи рота і ока, зв'язані лише із шкірою. У результаті їхнього скорочення формується певний вираз обличчя – міміка. Крім того, мімічні м'язи беруть участь в утворенні мови. Жувальні м'язи забезпечують різноманітні рухи нижньої щелепи під час жування, ковтання їжі, мовлення. М'язи шиї приводять у рух голову, повертають, нахиляють тощо та шию. М'язи тулуба складаються з м'язів грудей, спини і живота. М'язи грудей поділяють на м'язи, які одним кінцем приєднані до грудної клітки, а другим до кісток плечового поясу і верхніх кінцівок, великий і малий грудні м'язи. Та власне грудні м'язи. Власне грудні м'язи, зовнішні і внутрішні межреберні м'язи забезпечують дихальні рухи. У дихальних рухах бере участь і діафрагма, яка віддаляє грудну порожнину від черевної. М'язи живота утворюють передню і бічні стінки черевної порожнини. Сукупність м'язів стінки живота має назву черевний прес. Вони забезпечують згинання тулуба вперед та вбоки. Ці м'язи своїми скороченнями підтримують певний тиск у черевній порожнині, що сприяє Підтриманні органів у сталому положенні. М'язи спини поділяють на поверхневі, трапецієподібний м'яз, найширший м'яз спини і глибокі. Поверхневі м'язи забезпечують рухи лопатки та частково рук, а за зафіксованого плечового поясу рухи голови, а також беруть участь у дихальних рухах. Глибокі м'язи спини розташовані по обидва боки від хребта та розгинають його, підтримуючи тіло у вертикальному положенні. М'язи верхньої та нижньої кінцівок складаються з м'язів відповідного поясу і м'язів вільної кінцівки. Найбільшим м'язом поясу верхньої кінцівки є дельтоподібний м'яз, який піднімає руку до горизонтального положення. М'язи вертикальної вільної кінцівки поділяють на м'язи плеча, передпліччя та кисті. Найбільшими м'язами тазового поясу є сідничні м'язи, які разом з іншими м'язами цієї групи випрямляють зігнутий уперед тулуб і забезпечують рухи стегна. М'язи нижньої вільної кінцівки поділяють на м'язи стегна, гомілки та стопи. На передній поверхні стегна є найбільший за масою серед усіх м'язів людини чотириголовий м'яз стегна, який розгинає ногу в колінному суглобі. На задній поверхні стегна міститься двоголовий м'яз стегна. На передній частині стегна розташований кравецький м'яз. Він згинає ногу в кульшовому і колінному суглобах. Цей м'яз разом з іншими бере участь у розгинанні тулуба та забезпечує рухи гомілки. На гомілці виділяють передню, задню і бічну групи м'язів. До м'язів гомілки належить передній великогомілковий м'яз, що підносить стопу, триголовий литковий м'яз, який згинає стопу. Цікаво знати, у тілі людини налічують 639 м'язів, вони становлять до 44% маси тіла. Узагальнення. Скелетні м'язи людини складаються з посмугованої м'язової тканини, здатної до швидкого скорочення. Вони утворені пучками м'язових волокон, які вкриті сполучно-тканинною оболонкою – фасцією. М'язові волокна містять міофібрили, до складу яких входять скоротливі білки актин і міозин. За формою скелетні м'язи бувають довгі, короткі, широкі. В організмі людини розрізняють такі групи скелетних м'язів: м'язи голови, шиї, грудей, живота, спини, верхніх і нижніх кінцівок.